На столах розкладений кольоровий папір, трафарети тризубів, олівці, клей та інші інструменти для поробок. чотирнадцять дітей віком дванадцять-тринадцять років, семикласники, починають вигадувати та вирізати перші деталі для майбутніх нарукавних знаків.
Колір взяв наугад. Брав все наугад, а те, що далі в голову прийшло, то й зробив.
Музейні уроки «Шеврони перемоги» тут організовують не вперше, розповідає Олена Пучиян. В закладі понад рік досліджують геральдику місцевих бригад.
Через шеврони ми діткам хочемо розповідати історію не лише України, але і нашого міста. Тобто через шеврони ми розповідаємо про військові частини, про батальйони воєнізовані, так як ми сьогодні говорили про них, це штурмовий батальйон «Тавр». І через шеврони ми розвиваємо патріотичне виховання дітей, молоді міста Миколаєва.
Зібравши шеврон, діти мали змогу його підписати. Далі їх передадуть в поліцейські бойові підрозділи.
Я зробила цей шеврон, тому що він символізує Україну та прапор України, е, як прапори е, жовт... блакитно-жовтий. Ось, і я написала, щоб вони повернулися живими, тому що це найголовніше зараз у нас в країні, щоб всі воїни повернулися живими та здоровими.
Співробітниці ювенальної превенції, які допомагали дітям створювати шеврони, поспілкувались з школярами.
Провели з дітьми профілактичний захід, на якому їм нагадали про необхідність дотримання правил дорожнього руху, про наслідки при притягненні до адміністративної, кримінальної відповідальності, про булінг та втягнення неповнолітніх, про втягнення неповнолітніх в терористичні дії.
Захід тривав годину. Наступний музейний урок «Шеврони перемоги» присвятять прикордонникам, потім морській піхоті, розповіла Олена Пучиян. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаїв.